Тижнева глава Вайєра.
Головний критерій. Всевишній просив Авраама принести його сина Ісхака в жертву. Ісхаку на той момент було тридцять сім років. Не дитина, дорослий чоловік, який розумів усе, що відбувається. Виходить, що основне випробування зазнав Ісхак, а не Авраам. Чому ж ця подія називається випробуванням Авраама?
Тому що кожній людині набагато важче завдати шкоди своїм дітям, ніж самій собі. Авраамові було важче повести Іцхака на заклання, ніж Іцхаку лягти під ніж.
А тепер згадаймо мідраш, згідно з яким під час дарування Тори Всевишній просив у євреїв гарантів того, що народ дотримуватиметься Тори. Євреї запропонували, як таких праотців. Всевишній не погодився, пророків не погодився. А коли євреї сказали, що гарантами дотримання Тори народом будуть їхні діти, Тору було дано.
Характер людини та її природу не завжди видно з її вчинків. На них можуть впливати ті чи інші чинники. А якщо подивитися, як вона ставиться до своїх дітей, як вона виховує своїх дітей, тут оголюється її душа.
Шабат шалом!
Шабат шалом!